Привітики, друзі, привіт, привіт, привіт. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите, і як ви мене чуєте, як ви мене бачите від 1 до 10. Традиційно оцінюємо якість зв'язку, якість відео, щоб розпочати цей вебінар без будь-яких технічних проблем. Тому давайте подивимося, чи з вебінаром все окей. Чекаю на ваші відповіді, друзі. Привіт усім! Як ви, як ваш настрій? Напишіть, будь ласка, в чатик, як ви мене чуєте, як ви мене бачите від 1 до 10. Будемо з вами розпочинати. Так, бачу десяточки, супер, супер, друзі. Чи є тут ті, хто вперше в мене на вебінарі? Якщо так, поставте одиничку в чат і напишіть, з якого ви міста. А я трошки розкажу про себе, чому я сиджу перед вами. Мене звати Михайло, я дипломований викладач англійської мови, маю 6 років досвіду підготовки до іспитів НМТ та ЗНО, міжнародний сертифікат викладача, закінчив ЛНУ імені Івана Франка за спеціальністю англійська мова та література. Певний час викладав при університеті. Ну і, власне, своїми учнями щороку складаю НМТ чи то ЗНО. НМТ я минулого і позаминулого року склав на 200, ЄВІ це, можна сказати, як НМТ, але для магістратури обов'язковий іспит з англійської мови у такому ж форматі, як НМТ, також склав на 200. Мої учні також складають на 200 і на високі бали 190+ кожного року. І, до речі, ви можете написати в чатик, які бали ви собі ставите за ціль. Напишіть, будь ласка, в чатик, порівняємо ваші відповіді зараз із тим, що ви напишете в кінці вебінару, тому що це питання ще буде наприкінці вебінару, після того, як побачите деякі особливі приклади з моєї історії співпраці з учнями. Так, бачу, Трускавець, Чернігів, супер, чудово. Ну, друзі, якщо ви в мене вперше, ви мене бачите вперше, я вам рекомендую обов'язково підписатися на цей канал, а також предметний канал з англійської, тому що там кожного тижня у нас є з вами вебінари, обов'язково підписуйтеся. У мене є класний Instagram, де ми з вами активно спілкуємося, де ми з вами розбираємо важливу інформацію, тому також переходьте, є всі посилання в описі під цим відео. Також, друзі, Telegram-канал для тих розумничків, які хочуть більше практикуватися і не пропускати вебінари взагалі, тому що там є усі анонси вебінарів обов'язково. Ну і, звичайно, інтерактивні ролики на TikTok, куди без TikTok, щоб трошечки розбавити нашу підготовку. Добре, друзі. А як ви оцінюєте підготовку зараз? Напишіть, будь ласка, одиничка, якщо добре, двічка так собі, а трієчка погано. Цікаво дізнатися ваші відповіді, тому що від цього, звичайно, буде залежати і те, про що я сьогодні буду з вами говорити, як я це буду вам подавати.
Якщо з підготовкою все дуже-дуже погано, то очевидно, що і мої поради сьогодні з підготовки за 5 місяців будуть трошечки іншими. Так, 1, 2, супер. Так, трієчка, двієчка, одиничка, двієчка. Окей, окей. Добре, все зрозуміло. Тоді можемо розпочинати. Якщо готові, друзі, ставимо лайк під це відео. Обов'язково тиснемо лайки в чатику. Тут є така спеціальна кнопочка. І будемо з вами розпочинати з вами зараз наш вебінар. Що ми сьогодні з вами будемо робити? Нам загалом сьогодні треба побудувати план підготовки. Ми почнемо із розподілу часу і така невеличка ремарка, друзі. Багато хто скаже, і це буде справедливо, що вивчити англійську мову за 5 місяців неможливо. Ні, ви не вивчите англійську мову, якщо у вас там, наприклад, 0 знань. Ми тут з вами говоримо про випадок, коли ви не готувалися до англійської мови з певних причин. Наприклад, вирішили підготовку розпочати саме зараз. І ви там, наприклад, набираєте 120 балів, і ви хочете з цим щось зробити. Або навіть якщо ви вже активно працюєте над своєю підготовкою, у вас є 180 балів, але ви хочете покращити цей результат, ви хочете повторити матеріал, систематизувати матеріал за ці 5 місяців, можливо, паралельно ще з тим, як у вас є уроки там з репетитором на якихось курсах, ви ще хочете самостійно над цим попрацювати, і вам треба якийсь план підготовки. З цим я вам обов'язково допоможу, тому що набагато краще за 5 місяців взятися за голову і ще більше попрацювати, аніж нічого не робити взагалом, так? Тобто я не можу вам гарантувати, що ви зараз наберете всі 200 балів, якщо ви тільки починаєте свою підготовку. Ні, це невеличка ремарка і дисклеймер. Тому що англійська мова все-таки практичний предмет. Але ви точно можете значно покращити свій результат. Власне, про це і сьогодні говоримо, як можна покращити свій результат за той час, який у вас залишився, і використати його правильно. Ось тут у вас є розподіл часу над тим, як ви можете працювати над різними форматами англійської мови. Я сюди не включав говоріння і не включав письмо, тому що це продуктивні навички. Тут уже як у вас виходить, так, хоча про говоріння також із вами ще обов'язково поговоримо наприкінці. Це у нас навички, які ви можете спокійно, дуже легко перекривати самостійно. Так? Це у нас читання, аудіювання, граматика, лексика. Тому що якщо вам треба щось писати самостійно, так, якийсь там лист, для прикладу, або есе, використовуючи лексику чи граматику, яку ви вивчили, ну, це оцінити самостійно досить важко. Те ж саме стосується і говоріння, там повинен бути якийсь фідбек викладача. Але ви запитаєте мене, ну у нас на іспиті немає аудіювання, та навіщо мені 15 хвилин виділяти на аудіювання? Це у нас розподіл часу на один день, так? Що ви повинні робити кожного дня? Друзі, аудіювання – це не тільки про те, щоб покращувати навички слухання і там саме підготовки до іспиту. Під час аудіювання ви можете почути ті граматичні чи лексичні конструкції, які ви, власне, вивчили для самого іспиту. І таким чином відбувається рециркуляція матеріалу. А це означає, що ви там, наприклад, вивчили слово black, чорний, так?
2 дні тому. Можливо, вже його забули на третій день, але тут ви послухали аудіювання, почули слово black і такі: "О, та я пам'ятаю це слово, я його колись вивчав". Ну, це, звичайно, дуже такий гіперболізований приклад, але я думаю, ви стратегію тут зрозуміли. Тобто аудіювання — це для вас ще один елемент підготовки, який може дати вам оце от exposure to the language. Тому що якщо ви хочете досягти рівня B2, а саме він вимагається на іспиті, вам треба досить багато слухати і читати англійською мовою, без цього аж нікуди. Тому що, зокрема, на іспиті у вас є частинка Use of English. У частинці Use of English вам треба показати вміння практично застосовувати ті знання, які ви здобули. І тут часто перевіряється, для прикладу, колокації. Колокації — це словосполуки, які просто працюють у мовленні, так, і немає якихось правил, які зумовлюють використання цих слів разом. Ну, наприклад, make a mistake. Чому не можна сказати англійською мовою do a mistake? Відповіді немає. Треба просто знати, відчувати. Ну, або зазубрити. Це також варіант. Власне, оце от аудіювання додаткове, яке ви, власне, будете мати у своїй підготовці, вам буде це давати. І ви ще більше трошечки будете сприймати мову у такому от форматі. Звичайно, його можна замінити більшою кількістю читання, але, ну, погодьтеся, читати 40 хвилин не так приємно, як, наприклад, почитати 15-20 хвилин, а потім ще послухати щось англійською ті ж самі 15-20 хвилин. В принципі, сприйняття мови все одно є, і це вже класно. Як ви бачите, загалом на день вам треба виділяти плюс-мінус годину на підготовку до англійської. Це прямо, ну, знаєте, такий от мінімум, який ви хочете, який ви маєте робити, якщо ви хочете досягти високих балів зараз. Отже, читання — це у нас 15-20 хвилин, це може бути просто прочитання статті, опрацювання і обов'язково це ще має бути формат іспиту, коли ви читаєте статті, виконуєте якісь завдання до них, або там невеличкі тексти. Аудіювання обговорили, чому воно тут є. Граматика 10 хвилин, так, це буквально запрактикувати, наприклад, ви там пройшли якусь тему з репетитором на курсах або самостійно працювали раніше, запрактикували, швидесенько виконали декілька завдань. Те ж саме стосується лексики. Це от є те, що я називаю мінімумом. Без цього аж нікуди. Звичайно, можна, якщо ви відчуваєте, що у вас є проблеми з граматикою, виділяти більше часу саме на граматику або лексику. Тут ви вже будуєте це все відповідно до своєї підготовки і відповідно до ваших прогалин. Поговоримо тепер про говоріння. Письмо, ну, це взагалі, знаєте, досить важка тема, тому що, звичайно, варто писати, якщо ви хочете краще запам'ятовувати там ту ж саму лексику, тому що ви собі можете поставити челендж. Мені у цьому листі треба використати всі ті 10 слів, які я щойно вивчив. І воно, звичайно, набагато краще запам'ятається, ніж коли ви просто будете зубрити це слово.
Але тут важко отримати оцей от фідбек від викладача, тобто ви можете це робити, але тут не буде ніякого зворотного зв'язку і ККД такої дії буде набагато менший. Але обов'язково будь-який матеріал, який ви вивчили, опрацювали, треба виводити у продуктивні навички. Тобто або говоріння, або письмо. Ну, якщо з письмом не виходить, тому що у вас немає цього фідбеку, то, в принципі, говоріння тут можна перекрити. Тому що ви, ну, будь-кого можете взяти, хто також готується до іспиту з англійської мови, і зробити собі мінімальний там якийсь speaking club раз на тиждень, аби поставити собі челендж, використати під час цього speaking club, використати всю ту лексику, яку ви вивчили протягом тижня. Це важливо, тому що навіть в викладанні є таке поняття, як production stage, це коли там наприкінці заняття учень починає виводити ті скіли, ті всі граматичні чи лексичні конструкції, які він засвоїв, у продукцію, у мовлення або в письмо. Це обов'язково робити, тому що без цього ви будете забувати матеріал дуже швидко і немає гарантії того, що ви зможете його потім згадати взагалі на іспиті. Тому говоріння має бути, і от тому, власне, ми на курсі обов'язково робимо speaking club. У нас є 3 speaking club на місяць зі мною. От, власне, після цього заняття у нас із учнями буде speaking club, будемо розбирати дуже цікаву тему, обговорювати. І тут не так сам, ну, знаєте, ми тут на цих speaking club не розбираємо якісь конкретні теми, тобто ми не такі не сидимо і так, сьогодні ми будемо розбирати пасивний стан, давайте зробимо 25 речень із пасивним станом. Ні, друзі, звичайно, воно так не працює. Але коли учні спілкуються, у них є там перелік питань, їм все одно треба використовувати певний ряд конструкцій. Ну і вони, наприклад, використали цю конструкцію, яку ми розбирали колись там на уроці, наприклад, використали неправильно. І тут я такий, а правильно сказати ось так. Виправили помилку, допрацювали конструкцію, послухали, як відповідають інші, взяли якесь слово від іншої людини, яка готується. Це все максимально важливо, ця продукція має бути. Якщо тут усе зрозуміло, плюсики в чат – це такий, от, знаєте, вхідний матеріал на сьогодні. Зараз я вам дам чіткий план на 4 місяці, не на 5. Чому не на 5? Тому що ми беремо ще один місяць, аби допрацювати те, що ми не встигли протягом 4 місяців, і плюс іще повторити додатково матеріал знову, тому що перед іспитом дуже важливо опрацювати матеріал. Тобто пройтися і систематизувати його. Якщо все зрозуміло, друзі, плюсики в чат, йдемо з вами до плану. Чекаю на ваші відповіді в чаті, щоб знати, що все окей. Чи готові отримати план на перший місяць? Напишіть у чатик, якщо готові приступати.
Супер. Поїхали вперед. Отже, що ми маємо зробити в січні, друзі? Так, січень вже почався, тому тут досить такі простенькі в нас формати. Це у нас, ну, по-перше, друзі, має бути граматика. Так, звичайно, наша граматика — це порядок слів у реченні, would like, used to, be get used to, I wish, базові часи, так, це ті часи, це те, що можна дуже легко опрацювати. Ну, от конструкцію I wish, там від вас вимагається тільки перша формула, так, із past simple. В принципі, ви опрацювали базові часи, можете переходити до конструкції I wish. Тут у нас також йдуть лексичні теми, це такі лексичні теми, як я, моя сім'я, мої друзі, шкільне життя, моє місто, село, країна, хобі, інтереси та дозвілля. Це те, що вимагається на іспиті, часто буває, без цього аж нікуди. І тут, друзі, для простоти і для легкості розуміння, тому що, імовірно, для практики там того ж самого аудіювання ви будете використовувати попередні сесії НМТ, тому що це найлегший варіант отримати ту лексику, яка вимагається у вас на іспиті. Я вам у боксиках обов'язково зазначаю аудіювання по завданню, тобто як це було на нашому ЗНО до початку повномасштабного вторгнення, а також завдання за тою нумерацією, яка була до 2022 року. Тобто, так як у нас там було аудіювання на початку, то завдання 1, яке є зараз завдання 1, тобто оголошення, воно було завданням 4. Так, от ви, якщо там виконуєте сесії НМТ, то ви дивитеся на завдання 1, це перші 5 тестиків. А якщо ви виконуєте до 22 року, а там, ну, набагато більше сесій до 22 року, я думаю, ви їх будете опрацьовувати набагато більше, то це у нас буде завдання номер 3, номер 4 і аудіювання завдання номер 1. Це собі опрацювали, добре пропрактикували, там зробили, не знаю, 10 сесій, відповідно, можете рухатися далі. Що ви розбираєте у лютому? У лютому ви вже повністю фіналите часи. Так, я думаю, що ті, хто вже готувався, для тих це не буде важко. Той, хто лише починає свою підготовку, якщо раптом такі учні є, то це може бути трошечки важко і, можливо, вам немає сенсу розбирати всі-всі-всі часи, а хоча б там, ну не знаю, 6 основних. Але тим не менше, ви їх розбираєте, розбираєте пасивний стан обов'язково, коли вже зафіналили з часами, можна переходити до пасивного стану. І після цього закінчуєте з дієсловом, тобто різноманітні форми по типу герундія, інфінітива, усі форми, дієприкметник і комплекси з ними. Там у нас, наприклад, інфінітивні є конструкції, є в нас дієприкметникові конструкції, є пасивний Є конструкції з пасивним станом. Все це треба зафіналити у нас у лютому, щоб ми лютий вже закінчили з дієсловом. І у лютому ж ми опрацьовуємо такі теми, як робота, професія, розвиток, помешкання, одяг, покупки, харчування, спорт, здоров'я. Ви так само можете в лютому працювати над завданням номер 1 у аудіюванні, знову ж таки, за тою нумерацією, яка була до 2022 року, а також завдання номер 5. Завдання номер 5 зараз це завдання номер 2. Це такий великий текст із декількома варіантами питаннями до нього, так, і варіантами відповідей до кожного запитання. Все досить просто, я думаю, виглядає, нічого особливого тут немає. Скажіть, будь ласка, друзі, чи все зрозуміло? Якщо так, плюсики в чат. Якщо вас цікавить, звідки брати, наприклад, саме лексику, тобто звідки брати слова, які треба вивчати, то відповідь досить простенька, є досить багато різноманітних посібників. Ми, наприклад, з учнями на курсі розбираємо три різноманітні посібники. У нас є посібник Collocations in Use, B1, у нас є Vocabulary in Use A2, B1 для тих, у кого трошечки нижчий рівень, і в тих, для кого є вищий рівень, ми розбираємо Collocations in Use Upper Intermediate. У нас там обов'язково є хоча б два юніти із Upper Intermediate в місяць. Це дуже важливо. От, власне, їх можете використовувати як такий от базис, тому що мені подобається там лексика, вона не є надто важкою, і вам не треба сидіти над надто важкою лексикою, насправді, для іспиту. Набагато краще це практикувати формат НМТ, і вже якщо ви бачите, що є багато незнайомих слів у тексті, то розбирати ті слова, які є найпопулярнішими у цьому тексті, щоб просто орієнтуватися у цих словах, аби потім, коли ви побачите їх надалі, ви могли легко їх перекласти або зрозуміти. Добре. Оцініть, друзі, наскільки для вас важливий конспект при підготовці. Це питання до вас перед тим, як ми з вами перейдемо до наступних 2 місяців і, власне, результатів моїх учнів. Тому що я пам'ятаю, для мене конспект завжди був максимально важливий. Без нього я нікуди і ніяк, і особливо, якщо у вас так мало залишається часу до самого іспиту, всього лише 5 місяців, навіть менше, це 4,5 місяці, то ну, без конспекту аж нікуди не піти і нікуди не дітися. Якщо у вас немає конспекту, то з матеріалу не буде, в матеріалі не буде ніякої системи, вам буде дуже важко зорієнтуватися у матеріалі згодом, тому що немає що повторювати, тому я дуже рекомендую, друзі, вам вести конспекти. До речі, ось так вони виглядають у нас на курсі, вони дуже яскраві, цікаві, тематичні. І якщо ви хочете отримати до них доступ і, власне, навчатися зі мною до іспиту, то пишіть кодове слово СПЕЙС і готуйтеся якісно до НМТ зі мною за 5 місяців і складайте іспит на найвищі бали. Все, що треба зробити, просто написати кодове слово СПЕЙС мені в Instagram.
Ну що ж, йдемо з вами до наступного нашого місяця. Це у нас місяць березень. Так, ага, питання щодо загальної англійської. Якщо багато слухати мову, наприклад, подкасти, то мова значно покращить через декілька місяців. Ну, друзі, тут, знаєте, можна слухати багато, але якщо немає розбору матеріалу, то сенсу від того не буде. Я якщо зараз почну слухати там якусь турецьку, але в мене немає достатнього бекграунду у цій мові, я навряд чи заговорю там або навіть зрозумію більшість фраз через декілька місяців. У вас має бути для цього бекграунд. Тобто, якщо у вас там вже є рівень B1 або B1+, то подкасти можуть бути хорошим помічним інструментом. Це може бути хорошим інструментом для покращення чуття мови. Коли ви такі, ось я так хочу сказати, але не знаю чому, тому що ви почули цю конструкцію 25 разів, і вона вже вам лягає на слух. Але, звичайно, що не завжди воно може працювати самостійно. Все ж таки, більш традиційний підхід до підготовки, коли ви дійсно розбираєте там лексику більш детально у контексті, читаєте, ще паралельно пишете щось, виводите в мовленні, воно буде набагато ефективнішим. На одному аудіюванні подкастів, слуханні подкастів, на жаль, не виїхати. Але це дуже класний елемент, як додатковий в підготовці чи просто вивченні мови. Це правда. Далі, умовні речення. Умовні речення, тут нам треба тільки 4 типи для іспиту, так, це нульовий, перший, другий, третій. Модальність, фраза, речення, визначник, артикль, означений, незначений, нульовий. Опрацювали це все, все вільні з граматикою на березень. А в березні також, будь ласка, сфокусуйтеся на трошечки важчих уже темах. Це такі теми, як відпочинок, свята, традиції. Дуже часто із святами і традиціями досить багато проблем у учнів. Мистецтво, телебачення, ЗМІ, медіа дуже люблять цю тему на іспиті, дуже багато є публіцистики насправді. Рекомендую працювати як слід. Погода, природа, подорожі. Природа – це одна з найважчих тем, тому що тут треба вміти говорити про довкілля, треба вміти говорити про природні катаклізми, різні види pollution, забруднення. Це все відноситься до теми погода і природа. Україна, США, Велика Британія, наука, молодь і техніка. Ну, в принципі, там Україна, США і Велика Британія не так проблематично. Аудіювання можете працювати над завданням номер 2, воно вже трошечки важче там у нас було на іспиті. Звичайно, що це один із варіантів, як ви можете прокачувати аудіювання, на цьому не треба зупинятися, ви можете дивитися якісь відео, можете дивитися, знову ж таки, слухати ті ж подкасти. Але, звичайно, не просто слухати, бо слухати, а аналізувати, друзі, тому що Ну, пасивне сприйняття мови, воно має бути, воно у вас відбувається навіть в тому ж самому TikTok, якщо ви його відкриваєте і у вас там є відео англійською мовою, це вже пасивне сприйняття мови, воно класно працює, воно дійсно потрібне і від цього не треба тікати ні в якому разі. Але якщо ви хочете використовувати все-таки аудіювання як метод вивчення мови, активного вивчення мови, то тут треба посидіти, трошечки пописати якісь слова, проаналізувати контекст і не просто послухати, щоб послухати. Ну і в такому разі, звичайно, треба аналізувати транскрипт, якщо це у нас якийсь подкаст або аудіювання просто по типу НМТшного чи ЗНОшного. І обов'язково треба аналізувати субтитри, тобто у вас мають бути англійські субтитри увімкнені. Ну і завдання номер 6, завдання номер 7 – це у нас на новий мотив завдання 3 і 4 на іспиті. Завдання 3 – це у нас невеличкі тексти, які треба поєднати із запитаннями, а завдання 7 – це у нас досить великий текст, ну такого середнього розміру, хай буде, із великими пропусками, куди треба вставляти цілі частинки речення. Працюєте активно над ними, виконуєте по 10 сесій хоча б, і можете бути вільними із форматом НМТ. У квітні вам треба все зафіналити, тому ви працюєте над прямою і непрямою мовою, іменник, прислівник, займенник, службові частини мови. Це вже не такі насправді важкі теми. Їх можна досить легко опрацювати. Ну, єдине, що може викликати у вас труднощі, це, напевно, пряма непряма мова, хоча там, якщо зрозуміти головне правило узгодження часів, нічого проблематичного немає. Стосовно лексики, це у нас колокації, допрацьовуєте фразові дієслова, їх не треба знати багато, буквально базові. Linking words, word formation, prepositions, тобто такі досить загальні теми. Працюєте обов'язково над аудіюванням, знову ж таки, це вже буде завдання номер 3, воно найважче було на іспиті до 22-го року, тому рекомендую його також послухати і проаналізувати, от саме проаналізувати лексику, яку вони там використовують, тому що лексика була насправді досить цікавою в аудіюванні. І завдання номер 8 і 9 – це Use of English, використання мови, це лексика та граматика, також повиконуйте обов'язково собі завдання. У сучасному варіанті це на завдання номер 5 і завдання номер 6 на НМТ. Друзі, як ви думаєте, якого результату можна досягти за 5 місяців? Тобто, який прогрес можна досягти зараз? Ваші думки, ваші пропозиції, куди ви можете врешті-решт прийти? Ми вже з вами розібрали, що якщо ви зараз, наприклад, пишете на 100 балів, на 200 балів, ймовірно, ви не вийдете. Ну, то треба бути прямо феноменально здібним до мови і, звичайно, працювати над мовою дуже активно. Але свій результат ви можете точно значно покращити. І в мене були конкретні випадки, коли учні з результату 120-130 балів виходили на 170-180 плюс балів, буквально за декілька місяців. От, наприклад, є Приклад моєї учениці, яка прийшла на мій курс із результатом 135 балів і врешті-решт склала іспит на 186 балів. За 5 місяців це прекрасний просто прогрес. Неймовірний, я б сказав. Так само Ростислав отримав 196, пройшовши із результатом 140-150 балів. Це також досить значний прогрес протягом року. В чому, власне, секрет таких результатів? Перше, доступне пояснення. Якщо у вас немає match з викладачем і ви розумієте, що його пояснення для вас незрозумілі, скоріше за все, ви не зможете досягти хорошого результату. Друге, правильні матеріали. Дуже багато матеріалу, який є в шкільній програмі, для прикладу, не виноситься на іспит. Також є ті, хто навчається там у спеціалізованих школах, хтось взагалі розбирає C1 рівень, у мене такі були конкретні випадки серед учнів, але цього на іспиті не треба. Все-таки наша ціль – скласти іспит на найвищий бал на даний момент. Так? Ну і, звичайно, це старанність. Друзі, ви повинні розуміти, що за 5 місяців у вас не може вийти нічого, якщо ви не будете прикладатися до цього достатньо кожного дня. Тобто так, викладач відповідальний за доступне пояснення, за круті матеріали, які ви отримаєте, але якщо немає вашої старанності, то також нічого не буде. І якщо ви раптом вирішите зі мною навчатися, то ви повинні бути готові, що легко не буде, і я досить так, знаєте, вимогливий, і я хочу, щоб кожен із моїх учнів досяг найвищого результату, а тому доведеться багато працювати. Але якщо ви будете працювати, то ви зможете досягти найвищих результатів. Власне, друзі, на який бал ви хочете написати іспит, напишіть, будь ласка, зараз у чатик фінально, так, після того, як ви почули всю цю інформацію на вебінарі. Наведу ще один приклад моєї учениці, яка прийшла на мій курс із результатом 129 балів і вийшла із результатом 187 балів. Також просто феноменальний результат, феноменальний прогрес. І це, звичайно, не було б можливим, якби учениця щоденно не працювала над знаннями англійської мови, якби Вікторія не докладала великих зусиль на опанування мови. Як це можна робити у нашій школі? Ну, друзі, насправді досить просто. У нас є окремий основний курс, на який ви можете записатися, але зараз найкращий варіант для вас – це пройти концентрат, наш воркшоп, так? Це такий, можна сказати, міні-інтенсив, де за 6 годин ви зможете закріпити всі знання. Це 6-годинний курс на один день з одного предмету, так? У вас будуть професійні викладачі, ну, власне, з англійської мови цей курс буду вести я, тести у форматі НМТ, відпрацювання основних тем на НМТ, шпаргалки, сертифікат та платформи. Це ідеальний варіант для вас, якщо ви хочете систематизувати матеріал зараз, або якщо ви хочете почати свою підготовку активно. Тобто, якщо ви активно не готувалися і ви зараз зрозуміли, що вже немає куди відкладати свою підготовку і треба вже брати себе в руки, то цей воркшоп вам дуже класно спрацює, і ви зможете дійсно систематизувати максимум матеріалу. Знову ж таки, друзі, це також тільки одна із ланок вашої підготовки. І очевидно, що ви там зможете, якщо вам сподобається, доєднатися до основного курсу і навчатися у більш такій інтенсивному форматі, але це найкращий варіант, як на мене, на даний момент, щоб або систематизувати весь матеріал за один день, або, власне, зробити класний стрибок у своїй підготовці, якщо ви тільки починаєте свою підготовку. На цьому воркшопі ви зможете отримати корисні лайфхаки та поради з підготовки, а також записи уроків від Олександра Авраменка. Тому, друзі, пишіть кодове слово SPACE, якщо ви хочете записатися на воркшоп, навчатися зі мною. Воркшоп із англійської мови відбудеться 23 числа з 10 години. Не хвилюйтеся, ви отримаєте спеціальну заявку, яку ви можете показати в школі і показати, що ви проходили цей воркшоп, тому вас не було. Тому за це не хвилюйтеся, ми все оформимо. Головне, повторюйте матеріал, працюйте активно і будете досягати найвищих результатів. А тепер чекаю на ваші запитання. Якщо є якісь запитання, якщо немає запитань, то будемо з вами потрошечки прощатися. Так. Трошечки почекаю, якщо є питання. Якщо питань немає, то нічого страшного. Добре. Ну що ж, питань поки що не бачу. Дякую, друзі, за сьогоднішній вебінар. Надіюся, що вам було корисно, ви отримали класний план підготовки на наступні місяці. Зустрінемося з вами на наступних вебінарах. Всім па-па, з вами був сучасний викладач англійської мови Міша. Люблю вас.